Дизайнер за професією Анна Куліченко з початком війни стала волонтером. Перших днів допомагала розселяти вимушених переселенців. Каже, найважче знайти місце для тимчасового перебування саме вночі. Прихисток «Мама і маля» вирішили організувати волонтери хабу «Сила Ужгорода», бо жінки із дітьми залишалися ночувати на вокзалі. Шукали приміщення, де його можна було б створити. Відгукнулися підприємці.
Людина і каже, в мене є місце, да, воно без ремонту, не оборудоване, але я готовий безкоштовно його віддати під потреби мам з дітей, я готов платити за комунальні послуги, за це все. На вас тільки можете зробити ремонт, організувати? Звісно, можу.
Анна розповідає, зв'язалися із знайомими будівельниками, прорабами, які допомогли швидко облаштувати приміщення для комфортного перебування жінок з дітьми. За дві доби прихистком скористалися понад тридцять жінок.
Чоловіків тут немає, мами з дітьми. Ну от вночі була ще собачка маленька, але ми не могли її лишити <laughs> на вокзалі саму, забрали також сюди. От мама перша, ми її забрали зі школи. Вона спала з дитиною на матрасі з двома дітьми декілька днів. Вона категорично не хоче уїжджати з України. Ми її забрали, ми розуміємо, що вона буде тут, поки не настане мир, поки вона не зможе вернутися до себе додому. А багато людей приїжджають, от тільки дайте нам хоча б переночувати, прийти до себе, до тями і далі вирушити десь до Європи.
Волонтерка каже, що прихисток «Мама і маля» розрахований на десятьох жінок, проте потреба в додаткових місцях щодня стає більшою, тож їм доводиться заселяти усі кімнати. Олена Анчукова, вчителька математики, теж волонтерить у прихистку. Вона з Бучі приїхала з дітьми та онуком в Ужгород три тижні тому. Каже, дітям також важко це все переживати.
Не можу сказати, що дітки закомплексовані, так? Вони не дуже такі, тому що ми на вокзалі бачили дітей, які зовсім не всміхались, не говорили, їм нічого не потрібно було. Ці якось так, більш-менш.
Із Краматорська з трьома дітьми приїхала Наталія. У прихистку перебуває один день.
Такие благодарные были. Нас э, волонтеры встретили замечательно, нас э, накормили, деткам э, также раздали э, помощь и конфетки, и фрукты. Все условия, все нам нравится. Сегодня нам также привезли помощь с едой, э, совсем одежда есть, э, дают бесплатно одежду можно получить. То есть мы, мы, если честно, не ожидали. Мы как-то еще до конца не верили, что такая помощь существует, оказывается, <laughs> существует.
Волонтерський хаб «Сила Ужгорода» продовжує шукати приміщення для облаштування подібних прихистків. Волонтерка Анна Куліченко каже.
У нас дуже оцей акцент, що нам потрібно ще приміщення. Дуже потрібно, бо просто на них дивишся, і от, от зараз мені дівчата з вокзалу дзвонять: Аня, а в нас там ще є от ще дві мами з малятами, і нема.
Олеся Добоні, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.